В кого є ще такий чайничок? Ось я його розібрала, бо неможливо його помити. Помила і кип'ячу. Треба прокип'ятити, бо це все дуже важко миється. Я залишила там чай, забула вчасно вичистити, і там завелася, звісно, пліснява. І ось я отак відчищаю цей чайничок. А в кого нема такого чайничку, то нехай не сумує, бо це дуже важка справа його відмити. Ну ось, прокип'ятила, тепер чи вдасться мені його зібрати знов? От я його і зібрала. Тут є різьба, і цю ніжку можна викрутити і помити от цю штуку. Але ж це дуже важко. Зараз спробую її поставити назад. Після цієї.
От, ви бачите, що робиться? Однією рукою цю конструкцію зложити не виходить. Треба тільки двома.
І тепер, мабуть, я цю красиву штучку поставлю на полочку, буду користуватися якимись пакетиками. Дійсно, воно дуже добре проціжує дрібні частинки чаю, не пропускає їх у чашку, і цим тільки воно корисне. А так, може, є якась альтернатива, буду шукати альтернативу, бо мити це, тим більше зараз такі умови у нас, війна, я забуваю все це мити вчасно, воно там пліснявіє. Може, я пошукаю щось, якусь заміну. А поки що поставлю цю красиву штучку кудись на полку.
Та ще й цією решіткою я собі всі пальці поколола.